Всім привіт! Запрошую вас на свою кухню. Що можна швиденько приготувати на вечерю? У мене є 4 гомілочки, цибуля, купила такі макарони перо і маю отаку заправку чи приправу. Я з осени готовила лечо. Тут у мене і морква, і перець солодкий, і помідори, і зелень, і часник, все там є. І це зараз бистренько я хочу приготувати таку швидку вечерю. Для цього я взяла сковорідку свою любиму, глибоченьку, налила олії, гріється, і зараз поставлю сюди гомілки обсмажувати. Гарненько їх обсмажу. І буду готувати далі. Трошки підсмажила і сюди викидаю цибульку, додаю, щоб підсмажилася для аромату і смаку. Тепер можна трошки підпилити перчиком за смаком, посолити. І тепер сюди я до м'яса додаю лечо. І баночку висиплю. І все, тепер можна накрити кришкою, і щоб м'ясо до готовності дійшло. М'ясо прокипіло півгодини. Для курочки це достатньо. А тепер я сюди висипаю <clears throat> пів пачки макаронів. Макарони перо. І додам трошки води. Включаю більший вогонь, щоб закипіло. Додаю ще сюди водички. Трошки підсолити треба. Закипить. Все, і я накриваю, і хай собі доходить до готовності.
Ось і готова моя вечеря. Красота. Можна вже і вечеряти. Макарончики дуже смачні. Приготовилися. Подлівка хороша получилася. М'яско готове. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!